Привіт, Які? Сашо. Ну перш ніж ви говорите про новий літературник, хочеться запитати, як наскільки успішно відбувся літературник Люди майбутнього, який ну, в принципі відносно давно. Як як чи задоволена результатами? Да, очень довольна результатами. Пришло большое количество людей, много она осознала, много заинтересовались нами, захотели принять участие. В общем, я очень рада, что он все-таки прошел, и прошел очень успешно. Все выступили, все были большими умничками, все прошло так, как мы рассчитывали. Можливо, саме цей вдалий вечер и надихнув на проведение еще одного литературника. Чи як виникла ідея влаштувати літературно-музичний вечір, а дійсно рукописи не горять? Тема была, очень сложно, ну, тема была очень сложно подобрать. В нашем творческом коллективе разноплановые поэты. У каждого разные-разные увлечения. Кому-то интересна больше лирика, кому-то интересно больше что-то мистическое, кому-то интересна больше, кому интересна больше э, тематика юмора. И я очень долго думала, как же всех этих поэтов собрать в одно целое, чтобы они смогли провести, провести свой литературный, ну, чтобы Не могли показати все своє творчество. і це насправді можливо. Чи не будуть вони все-таки хтось зали... чи не залишиться хтось незадоволеним тим, яку тему обрали, і тим, що не вдасться поєднати ось ці різні аспекти творчості в один момент? От і взяли ми тематику Михайла булгакова, мастер Маргарита», там разнеплановом люди. І там розіграна роль, тобто кожна із паетів взяла себе придельну роль. Хто взяла себе майстра, хто-то взяла себе Воланда, тож кожен підібрав собі по, ну, родну, тобто все підібрав те, що йому більше по душі. Тобто це буде насправді такий містичний, фантастичний вечір, які будуть завдання ось для тих для учасників літературника. Ми вирішили зробити домашнє завдання, кожен вибрав собі образ и он должен будет в своем домашнем задании его описать. То есть, как бы подобрать стихотворение, почему именно выбрал он его, и что самое больше всего ему заполнилось. Ну и, конечно, на протяжении всего вечера виси, соответственно, так же, как ведет себя э, та, э, тот, че, тот человек в этом произведении, и показать себя. Це може бути тільки проза, чи тільки поезія, чи можна обрати будь-який зручний для себе варіант ось виконання домашнього завдання? В основному це поезія. Очень редко мы подбираем прозу, поэты подготовились, уже практически не уже все сбросили черновики, уже все готовы, ищут уже образы, кто-то ищет себе уже чепчик, кто-то ищет, ищет себе передничек, все уже готово, там уже и ушки находим, все уже у нас практически То тобто, есть. участники даже будут в певных костюмах, и саме завдяки вот такой маскарадности будет створено атмосферу вечера. Да. Где будете проводить и коли? А будем проводить Чикаго Блюз, заведение это на Пушкина находится, и это будет Вот в воскресення воскресенье, 18.00. Як все важко? Тобто, щоб туди потрапити, необхідно ще там приготувати костюм, собі вивчити якісь ролі, розібрати якісь ролі. Тобто, потрібно бути поетом не лише писати, а ще читати та поціновувати. Колос اكو Для того, щоб прийти, просто і подивитись, як там все проходить, можна прийти просто. Е, бажано иметь хороше настроєння і бажання послухати хорошу поезію. Ага, і мати кохання до поезії все ж таки. Ну да, трохи орієнтуватися можна в теми, наприклад, Булгаківського, Булгаківського майстра і Маргарити. Ось. А, Саша для себе якийсь образ обрала? Так, да. дуже довго підбирала. У мене був вибір вибору либо Гели, либо Маргарити. Все ж вирішила вибрати для себе образ Маргарити. Вже готуєш костюм, да уже практически готов костюм. Уже готове стихотворение даже написали совместное с мастером. Так что думаю, все должно пройти отлично. Як багато учасників вже виявили бажання долучитись до літературника і чи мають можливість ті, хто ще не встиг цього зробити, власне, долучитись до заходу? Так, да, звісно, у нас приблизно вже 15 поетів вибрали собі ролі. Будуть музикальні групи, навіть музикальна група, група буде в, в стилі Булгакова, в стилі мастера і Маргарита, там теж вже собі іще образи. І примірно, конечно, жо можна буде в почасти живому мікрофоні. Як і вбрали було прошли раз, можна показати своє творчество, не об'язательно на тему Булгакова, можна просто щось своє, спіть танцювати. Ми будемо очень раді. А відкритий мікрофон, наскільки він користується популярністю, зважаючи на попередній літературник, на люди майбутнього. Наскільки такі спонтанні виступи вони користуються популярністю? І наскільки багато э, таких випадкових учасників долучається до дійства? Ой, разное количество. Когда не бывает ни одного, когда примерно 10-15 человек, и все очень рады и хотят воспользоваться этой возможностью. Для нас это большой плюс. Мы можем видеть, какие таланты у нас в городе Запорожье, да, и помочь им дальше развиваться и присоединяться к нашему творческому коллективу. Крім цього літературника плануєте найближчим часом ще якісь заходи чи є вже якісь задумки, вже якісь нові ідеї? Так, да, звісно, через дві тижні ми будемо п'ять проводити літературно-музикальний вечір, тоже в Чикаго плюс воскресень, восімнадцять на 18.00, як обычно практично нічого не змінюється. І скорее всего думаєм над тематику вечора. Скоріше, це буде Аліса Вот тоже теж є різнопланові персонажі. Так, теж такі доволі містичні. А, може бути Алісою. <суміло> мені здається, ти б краще пішов на роль этого равлика. Там Якого на грибочку такий сидів равлик, палив люльку, і він був такий мудрий філософ. Не підходить mm -hmm. тобі таке? Та ні, можна подумати. Чому пені равликом та равликом? Якщо ти так хочеш, щоб я був равликом, то буду для тебе равликом. А ось на вечір, де тема була з майстера і Маргарити, яку би роль собі обрав? Не знаю. Складне питання. Тим паче, там майже всі ролі розібрали вже, тому я, мабуть, вже все проведів. Ну, насправді, а яке тоді буде завдання для учасників на наступний творчий вечір? Що потрібно буде зробити? Навірно, так же само, як і на цьому вечір. Тож різноплановий образ, що кожен раз, своєї героїв, над подобається. Чи не відчуваєте конкуренцію з боку ем, тих творчих об'єднань, які так само зараз дуже активно влаштовують літературники, літературні вечори? Чи немає якоїсь конкуренції? Чи ви всі друзі? Так, чи можливо об'єднуєте зусилля, або можливо плануєте об'єднатися разом із іншими творчими об'єднаннями і спільно влаштувати якийсь літературний захід? Да, так, це було б бы хорошо. Ми раді всі присоединитися, і більшість творчих колективів, творчих об'єднань з нами заодно. Ми йдемо до спільної цілі, рука об руку. В принципі, конкуренції особливо не відчувається. Тобто насправді це така велика літературна творча родина, і дійсно всі один одного підтримують. І саме завдяки цьому, мені здається, і можна в Запоріжжі розвивати якийсь такий літературний плацдарм. Як на тебе в Запоріжжі, наскільки все оптимістично з поезією і наскільки можемо вийти на якийсь новий якісний рівень, коли поезія дійсно стане якоюсь частиною життя от в урбанізованому такому місті для якомога більшої кількості людей? Но если у нас с каждым разом все больше и больше литературных вечеров, открываются новые творческие объединения, новые творческие коллективы, значит, все-таки к чему-то можно стремиться. И я сравниваю где-то года-два назад, когда у нас было 2-3 объединения, и больше особо не было людей. Сейчас, когда все желают, все хотят, и люди развиваются, очень много сейчас открылось талантов. Чому б і ні? Це, наоборот очень хорошо. Може бути, ми станемо скоро дійсно культурної століці нашої В Принципі, все можливо. Єдине, ось запитання: чи не плануєте вирушити, розширити географію, скажімо, літературних заходів, чи не плануєте вирушити з ними можливо до найближчих міст, можливо, по області, аби долучати знову ж таки все більше і більше людей. Так, да, ми думали над этим, нам немножко потрібно подрасти і акрепнути. І ми скоро збираємося в сім'ї в Дніпропетровську з нашим літературному музичним вечором. Ось так. Я просто пальцем в небо, але дуже вдало, дуже влучно потрапила і дійсно дуже рада, що ви не лише Запоріжжя окультуєте, але долучаєте, ну, принаймні мрієте долучити до цього і так само інші міста. Ну, чи... В мене є ще одне питання, як взагалі виникають от такі ідеї проводити літературні вечори? Чим це обусм... обу... обумовлено просто? Очiмного людей пишуть, дзвонять от, коли первинтитурний вечір, коли буде ще. А і на этом і от, коли люди хотят, то тогда появляется огромное желание это сделать. Это очень интересно, мне самой это нравится, и поэтому тоже поэтому все больше и больше желания. Хочется доказать, что э, мы можем больше, что у нас много творческой молодежи. І... Що є над чим працювати, да. та є куди рости? Да. А от, взагалі, такі ідеї, як мастер, май... мастер і маргарита, дуже «Аліса», дуже складно насправді обрати українські. тему, тобто є величезне різноманіття е, літературних творів, літературних персонажів. Як е, до чого все-таки схилитись, над чим е, які поставити пріоритети? Як обрати якийсь певний конкретний напрямок? Дуже складно. Потрібно, uh, по перше подумати, які будуть поети на твоєму вечорі виступати. Uh, Что люди знают? Если тема будет не очень известная, ну как бы и посетители не захотят прийти, потому что будет это что-то неинтересное, ну, что-то очень скудное и что-то обычное. А вот ищешь такое, чтобы знали бы практически все и могли а, заинтересоваться. Вот новый, да, новая ветвь развития мастера Маргариты только в поэзии. Это же это, вроде бы такого никогда еще не было. Я перечитывала, пересматривала, почему бы и не попробовать у нас это сделать? Как бы мы бы смогли бы представить ну, себя? В образах майстера Маргаріта. Тобто організаційно це насправді дуже складно влаштовувати такі заходи, організовувати, проводити їх. З якими ще трудностями стикаєтесь? А в плані. В принципе, сложно, опять же, иногда уговорить поэтов, что нужно принять участие, что у тебя все получится, вдохновение придет, ты обязательно -то то еще и обязательно что-то написать. Вообще и такой себе музой для творческих людей, надохнуть их и пораконовать в том, что их не творчество действительно потребно и в них все выйдет. Да, приходится быть э, у нас творческий коллектив, мы сейчас называемся семьей. Я являюсь там мамой. Вот, и обычно ко мне все с своими проблемами обращаются, помоги, расскажи, почему бы нет, если... Да, рада всім допомогти, і ми розширюємося. Вот нас добавилася ще одна наша сістренка, нашого творчого колективу. Ми ростемо ми скоро станемо гадетної сім'єю. Тобто, але роль все одно дуже складна і відповідальна, не лише із власними переживаннями справлятися ще й надихати інших. Ну, власне, дякуємо вам за те, що завітали, і за те, що організовуєте. Бажаємо творчих успіхів. Приходьте, розповідайте про нові проекти. Єдине, нагадаємо про те, де відбудеться творчий вечір, хто туди може завітати і коли. Да, это будет в это воскресенье, 18.00, в заведении Чикаго Блюз, которое находится на площади Пушкина. Посетить может совершенно любого у кого будет появиться желание. Вход у нас 30 гривен, но он депозитный. То есть на эти деньги, которые вы заплатили, вы имеете вы полное право что-то заказать себе с кухни или с бара. А чи не переймете, що ти цей захід влаштовується, ну, влаштується, ну, скажімо, самі для себе. Тобто, що слухати поети будуть тільки один одного, а іншим відвідувачам це буде, ну, які не зовсім в темі, це буде не так цікаво. Ми постараємося зацікавити людей, які будуть знаходитися там і щось зробити так, щоб вони винесли з цього вечора щось таке. А навіщо йти ти туди, куди тобі не цікаво? Ну так навіть не сумніваюся, що це буде феєрично і цікаво, адже справжній не просто літературно-музичний вечір, а справжній маскарад, неймовірне дійство, буде організовано буквально скоро цими вихідними в закладі Чикаго Плюс. А поки